Це несправедливо. Або я беру не там землю.
Пасинки, вони не шкодять рослині кукурузи. Це ще один міф такий, коли кажуть, от крупне зерно чи дрібне, яке краще. Е, загущувати стало дуже ризиковано.
Але наскільки різні зони. Я приїхала, де кукурузи в людей немає, просто в льот.
Там в нас тепло, в нас ґрунт прогрівається, вологи хватить, вона вискочить три сантиметри. Питання, якщо ґрунт ущільнений?
Я в шоці, я поняла, що я цього року сама свій, свою кукурузу бахнула по башці. От пройшов сезон двадцять двадцять п'ять. Закінчується він сезон, сьогодні шістнадцяте вересня. Маючи оцю всю інформацію, що ти маєш, що б ти міг порадити для тих людей, хто вирощує кукурудзу? От, наприклад, в Білій Церкві я розумію, що якщо у вас така кукурудза, то все зашибісь. А на півдні то не дуже.
Ну, для півдня, що можна було порекомендувати? Перш за все, звертати увагу на вологозбережуючий режим вирощування, це одне, тобто це починаючи з обробітку енергоощадного і, відповідно, там можна щілювання робити, щоб зберегти.
Хорошо.
При посіві не так, що культивацію передпосівну зробили, а потім щось не сталося і через три-п'ять днів посіяли кукурузу. Тобто це от того самого дня має відбуватися.
Угу.
Відповідно, про підбір гібридів можна порекомендувати, що це мають бути гібриди з невеликим ФАО, більш скоростиглі, тому що їм треба менше води, для того, щоб вони розкрили повністю свій, ну, повністю чи не повністю, але краще розкрили, скажімо так, свій генетичний потенціал.
Угу. Угу.
Підходити до більш скрупульозно до підбору строку сівби.
Угу.
Відповідно, якщо це вибираються ранні сроки, то також треба, щоб і гібрид був холодостійкий, який підходить для ранніх строків сівби. Відповідно, не загущувати, залежно від вологозабезпечення регіону, ми можемо сіяти там тридцять п'ять сорок, а десь також на півдні можемо до сорока п'яти густоту підвищувати, тобто залежно від вологозабезпечення ґрунту.
Угу.
Ну і відповідно захист, захист має бути вчасний. Кукуруза формує свій качан від сьомого до восьмого, але ще не забуваємо, що п'ятий-шостий листок формується волоть.
Так.
От ми стоїмо, якщо лицем до таблички, то з цього боку сімдесят два, з цього шістдесят п'ять, так само і на, на цей бік виходить шістдесят п'ять і сімдесят два.
Угу.
Але тут взагалі не вносилися в цьому році добрива ні осінню, ні весною. Взагалі.
Що?
Да.
<laughs>
Да.
А ну-ка, а ну-ка, подожди.
Взагалі не вносив. Але перед тим рік, скажімо, як Да, це без добрив.
От, от, оце у вас добре? Оце без добрив виросло?
Це без добрив по пшениці, але перед тим, тут демонстраційна лінійка пшениці інституту, на землях якого ми знаходимося, то вони, звичайно, удобрення давали, які в травні, в травні йшли
Кукурудза, кукурудза без добрив. <laughs> Щоб у нас без добрив так родила.
по пшениці, да.
А дивись, я покажу, скільки тобі. Тут стільки цих сонечок, личинок цих е... сонечок. Якщо ви будете бачити отаких динозаврів, отаких, то це сонечко. Це дуже класна у вас екосистема і ентомофаги у вас тут живуть хорошо. Боже, я в шоці, чесно. Це несправедливо. Або я беру не там землю.
Можна підібрати гібриди. У нас в лінійці є гібриди, які е, можуть підійти і для вашої зони, які більш посухостійкі. Е, той самий, я вже згадував, Амбадор, це з цих з новіших.
Угу.
Є Теліас, він допродується, тому що гібрид уже не новий.
Угу.
На заміну його в нас вже є ще два гібриди кременистоподібного типу, і, відповідно, буде чим замінити.
Угу.
Тобто дуже такі хороші гібриди, да.
Лінійка. А скільки гібридів кукурудзи у вас зараз приблизно?
Значить, тут, якщо не помиляюся, вісім новинок. Ще з цього боку є парочка, якщо додати, з десяток новинок.
Угу.
Це ті, які буквально за останніх два-три роки.
Два роки. Угу. Угу.
Ну, на, на прикладі, ти пам'ятаєш, в нас вже він ще є в портфелі, гібрид Фортаго.
Фортаго? Фортаго, да.
Фортаго теж ФАО двісті шістдесят, він і артезіан, але він, ти пам'ятаєш, у вашій зоні
Самий популярний гібрид, і ми його постійно шукаємо. Це Фортаго, воно дуже популярний феномен. Фортаго, ми його раніше...
Фортаго для ноутільщиків дуже хороший, вже так багато років підтвердив, тобто свою придатність до мінімальних обробітків ґрунту також.
Угу. Капець, дивися. Вони так близько. Чуєш, це двійники чи не двійники?
По, по, по два. Е, ні, ні.
Це пасинок його?
Це, це пасинки, оце два пасинки. На кожній рослині, на кожній рослині є пасинки.
Є.
Вони не зашкодили. Пас, пасинки, на відміну від, я кажу, застарілої думки, скажімо так, застарілої думки, вони не шкодять рослині кукурудзи, тому що доведено американцями, які ставили дослід, що американці довели, що відток пластичних речовин від пасинка попадає в основне стебло.
Від, від застарілої думки.
Тобто, я вже колись говорив про це, тобто обробили фізіологічно активними речовини пасинки, ті, які можна було б відслідкувати, потім, про, скажімо, просканувати рослину, як на рентген взяти нібито, да?
Угу. Угу.
І цю речовину можна було побачити, наскільки вона поширилася і куди, тому що вона трансламінарно може рухатися між клітинними прошарками, і якщо відток іде, То це буде видно.
Угу.
І тоді після того вони, коли волоть з'явилася вже, тобто рослина сформувала вегетативну масу, вони взяли всю рослину, і ця речовина була по всьому основному стеблу.
Угу.
Після цього в науковому світі завершилися, е, да, завершилися розмови, що да, зараз пасинки сприймаються як акумулятори додаткові е, для того, щоб покращити фотосинтез.
А тут? До цієї розмови, що пасинки це погано.
Це ще один міф такий, коли кажуть, от крупне зерно чи дрібне, яке краще?
В чому? В кукурудзі?
Е, да, от багато хто з, там, з аграріїв не, не хочуть брати дрібного зерна, тому що кажуть, та я, ма, е, так, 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 да.
А, масу тисячі, коли сіємо нижче там двісті п'ятдесят чи скільки там вони вже кажуть, мішок менше там сімнадцять кілограм не буду брати.
Да, не буду брати, не буду брати. Але тут треба розрізняти дві е, різних е, позиції.
Так.
Е, може бути крупнокачанне, е, тобто крупнозерний е, гібрид з дрібним зерном.
Так. Угу.
Це зрозуміло, що воно дрібніше. А є взагалі від генетично е, дрібнокачані, то, дрібнозерні, середньозерні, крупнозерні рослини. Їх можна поділити по масі, да, по масі тисячі зерен.
Угу. Гібриди даже. Гібриди.
І е, самого епідермісу, навіть е, оте щуп, скажімо, дрібніше насіння, навіть з крупнокачанних рослин, тільки до трьох листочків використовується сама насінинка. Е, потенціалу вистачає, щоб рослинка сформувалася, що в дрібного насіння, що в крупного насіння.
Угу.
Тобто це природа, тут природу не обманеш. А вже після трьох листочків кукуруза починає переходити на автотрофне, автономне живлення.
Автономне живлення. Угу.
І ще одна помилка, коли в фазу п'яти листочків, наприклад, пішли весняні дощі, кірка. Да? І е, тоді треба кірку поламати, щоб дати доступ повітря до кореневої системи. Це правда, кукуруза хорошо реагує, але дуже великі помилки роблять ті, і їх, на жаль, багато, е, що вони, е, скажімо, відступають десь п'ять сантиметрів від рослинки, і все міжряддя рихлять, ще й рихлять хорошо.
І починають рихлять. Підгортають.
А, <laughs> да.
<laughs>
А в фазу п'яти листочків корінці від рослинки вже до п'ятнадцяти сантиметрів відростають.
Вже так нормально відрос. Та це вже круг такий, діаметр тридцять сантиметрів.
Тобто, якщо взяти п'ятнадцять звідси і п'ятнадцять звідси сантиметрів, тридцять, залишається сорок сантиметрів вільного рядочка всього-навсього.
Угу.
Це в фазу п'ятого листочка. Тільки сорок сантиметрів.
А п'ятий листочок — це така кукурузка, отака, така манюсик.
Да, це маленька, маленька кукурузка. Тобто, в принципі,
Руйнують кореневу систему потенціал.
корінці підрізаються, і тоді вона починає хворіти. І якщо є сажка, сажкові хвороби, летюча чи пухирчата в ґрунті, вони попадають в оці ранки і, і вже заражається пухирчатою сажкою кукуруза на таких ранніх етапах.
Це капець. То вони активно на відкрите... Угу.
Кукуруза росте, поки ще не видно, що вона вже заражена, а коли утворюється качан, тоді оці пухирі з'являються. Да, може, може забагато, менше треба говорити, щоб цей, щоб же ж...
Окей. Ми... Ні, не треба менше. Нас, знаєш, знімаємо відео, я пам'ятаю, з Ігорем, і скільки виходить? Мінімум три. Я не знаю, що викидати, мені треба все.
Ну це цікаво, дивися, скільки міфів на рахунок е, цих пасинків, на рахунок е, маси тисячі, коли це в тебе насіння. Ніхто ж не думає, що є гібриди. чотирнадцять зерен, чотирнадцять рядів утворив початок, чи вісімнадцять.
Рядів, рядів.
Це ж інше буде зовсім маса тисячі.
Зерно?
Так, так. І от на такі штуки люди не зважають, а, на жаль, всі, багато хто з фермерів є жертвами маркетинга і нехорошого маркетинга. Тому всім треба вчитися, а хто дивиться це відео, поставте нам вподобайку. Бо я ж кажу, я сьогодні проводжу таке, такий огляд полів з такою людиною, що просто кладезь інформації по кукурудзі. Скажи, будь ласка, тоді, виходячи із того, що ти це все розумієш, у мене Первомайський район, може бути кукурудза?
Звичайно, може. Звичайно, може. Єдине, що треба підійти, е, так як я казав, з обох боків. Не тільки один гібрид, е, скажімо, я в Первомайському районі, назвіть мені найпродуктивніший гібрид.
Угу.
Звичайно, що так, якщо на, на швидкоруч, я візьму там самий, самий адаптивний гібрид, тобі його назву з невеликим ФАО, щоб він хватило йому вологи.
Ні, там в мене є ґрунти. Ага.
Наприклад, той самий Амбадор я б назвав, тобто йому менше треба вологи для розкриття генетичного потенціалу, дуже посухостійкий.
Ага.
І вже навіть якщо тільки одну зону я чую, то перш за все критичні фактори впливають.
Волога температура в момент цвітіння.
Да. Якщо ж, якщо ж відповідно, да, в тебе там Первомайський район ближче сюди до Черкаської області знаходиться, можливо, тут уже трошки кращий вологозапас, ніж південна частина області.
Угу. Угу.
І тут уже які тобі сроки сівби треба.
Угу.
Ранні сроки, оптимально ранні, чи, можливо, пізні, чи може пересіяти якусь там озимину, яка не перезимувала.
Угу.
Тобто тут уже буде індивідуальний підхід із густотами, із сроками. Відповідно, це все буде також братися до уваги.
Не вродила кукурудза, і я дійшла такого собі висновку, що моя зона, коли цвіте кукурудза останні роки, має дуже, ну, шістдесят градусів температурний режим. Розуміючи, що пилок кукурудзи, коли там він тридцять два і більше градуси, він починає там швидше ставати стерильним і просто не запилюється початок. Чи можна якось цей фактор знівелювати? Або, дивись, я ще таке ж побачила, що температура була однакова, але де було рідкіше, ефект краєвого рядка спрацював. У мене сорок дві тисячі, ну хорошо, сорок три, може на момент зараз стояння сорок. Якби було рідше, получилася б кукурудза?
А тут було б залежало б від сроку сівби, коли ти сіяла.
двадцять четвертого квітня.
двадцять четвертого квітня, якщо вже земля прогрілася, скажімо, навіть холодостійкі гібриди в нашому є портфелі, це такі на крайні випадки, коли треба починати сіяти коли ще рано і кінчати тоді, коли вже пізно, то шість-вісім градусів холодостійкий гібрид.
Угу. Угу.
Той самий Чорінтос, це не новий гібрид, ти його пам'ятаєш.
Да, да, да. Він ще є.
Да. Тобто от з таких гібридів ми можемо всіяти раніше або ж навіть з меншим ФАО гібриди брати, щоб в нього був коротший період вегетації, щоб він раніше вступав у фазу квітування.
Угу.
Якомога раніше намагатися посіяти кукурузу. Звичайно, що коли вже минає загроза отих зворотніх заморозків, не тільки от блиснуло сонечко серед білого дня, вийшов, поміряв температуру ґрунту, о, вже є шість градусів, бігом буду сіяти. Ні, це ж воно не, ми розуміємо, що не так відбувається. Тобто при визначенні температури ґрунту треба мінімум два рази в день, не менше трьох днів підряд. Тобто, наприклад, беремо сім ранку і сім вечора.
Угу. Угу.
Тобто, щоб не, не пікові температури. І міряємо температуру ґрунту на глибині загортання насіння. Глибина загортання також буде мати велике значення, тобто на три сантиметри не можна сіяти.
Ну, п'ять і вісім, чи там чотири і вісім, це різна буде температура.
Е, да, середня, середня це шість сантиметрів глибина загортання.
Угу.
Якщо вологи вже при посіві не вистачає, можемо до восьми сантиметрів заглиблювати. Е, основна задача, щоб зернинка лягла в вологу землю, щоб вона нормально дала всходи.
Угу.
три сантиметри, кажуть, багато хто, ну, на півдні в тому числі я чув, що там у нас тепло, в нас ґрунт прогрівається, вологи хватить, вона вхапить, вискочить три сантиметри. Питання, якщо ґрунт ущільнений?
А якщо приморозки прийшли, три хвилі,
Е, а якщо приморозки, а якщо приморозки прийдуть, або ґрунт ущільнений, коренева система залишиться у верхньому шарі ґрунту.
або волога буде тільки вверху.
Або волога тільки вверху. Тобто ми також ставили досліди, і ті досліди, де ми сіяли на три і на шість сантиметрів, до тони була різниця врожайності. Це ми, звичайно, сіяли Черкаська область, але Черкаська область, вона теж, ви знаєте, будь-яка область ділиться якби на північну і південну частину.
<laughs>
Тобто ми визначали саме для того, щоб показати людям, що не бійтеся заглиблювати кукурузу, там, скажімо, до восьми сантиметрів. Не бійтеся. Шансів буде більше.
Якщо відразу всі фактори складуться краще, ніж би вона буде щось чекати.
Вот, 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 це раз. Да. Потім, звичайно, що посухостійкі гібриди, скоростиглі. Тобто, якщо підвести так коротенько сказати резюме, щоб краще вибирати в таких умовах, тобто це скоростиглі гібриди з невеликим ФАО, які відзначаються хорошою посухостійкістю. Ну і, звичайно, щоб була хороша холодостійкість для того, щоб В ранні, оптимально ранні сроки висіяти, отримати дружні вирівняні всходи.
Угу.
І за рахунок того, що раніше починається вегетація в кукурузи, і, і короткий період вегетації взагалі в конкретного гібрида, як кажуть фермери, він встиг, встиг до жари зав'язати качан.
Угу.
<laughs> От так, таке я чув.
Ну,
Да. І ще дуже важливо.
що?
Дуже важливо, от коли шостий від п'ятого до восьмого листочка, найбільш відповідальний період е, репродуктивної здатності самої кукурудзи. Тобто йде поділ клітин, репродуктивних клітин в цей час.
Закладається саме висота початку, де вона.
Закладається п'ятий, шостий волоть, волоть закладається, і сьомий, восьмий листок закладається качан.
Угу.
Це має бути безстресовий період.
Е, не лупити гербіцидом в цей період, ні?
Не можна. Не можна.
<laughs> А якщо приморозок, а потім ще й гербіцид.
Ну, звичайно, вибирають з двох зол, то це буде, звичайно, що, як кажуть, дали, дали життя кукурузі.
Я шукаю.
Тобто в цей період, коли ми не порушуємо оцей репродуктивний поділ клітин і формується, закладається нормальна брунька качана, ми вже заклали хороший врожай. Єдине, реалізація цього врожаю залишається. Те, що ти казала, якщо тридцять плюс температура повітря і ґрунт сухий, тобто співпадає ґрунтова і повітряна посуха, тоді пилок пересихає і, відповідно, він не може запилювати.
Угу.
Е, якщо ж, ну, кукуруза все ж таки, кажуть, запилюється, бо скажуть люди, ну так все одно ж запилюється.
Угу.
Запилюється в ранішні і вечірні години, як правило.
Так. Все одно запилилась.
І
От навіть шістдесят було, вона запинилася.
так, так, запилюється. Але якщо ти казала шістдесят градусів, то там пересихає сам шовк на качану.
Ну, на сонці. Точно.
Шовк, коли сухий, то рано ввечері, хоч життєздатний, бо е, пиляки постійно виробляють, виробляють.
Оці коски, коски.
Ти ж помічала, що спочатку от центральна гілочка починає пиляки формувати, і потім формується, формується нижче, нижче, нижче.
Сипеться, сипеться.
Десь два тижні. Два тижні квітує.
Це якщо оптимальна температура. Це ми говоримо про, от, от, про центральний, а потім оце.
Да, оце центральний. Тобто завжди от, е, починає квітувати, спочатку з'являє, коли з'являються пиляки, їх видно. Така тоненька ніжечка із такою невеличкою сумочкою, як зернинкою.
Да. Порошить постійно.
Да. І, і, і він такий пухнастіша, ця волоть робиться, і коли трухнеш, пилок починає сипатися.
Цього року.
Тобто пилок десь два тижні виробляє рослина. І якщо за цих два тижні не буде шансу запилити, відповідно, тоді кукуруза згорає.
Скажи, будь ласка, тоді е, цього року, от ти просто сказав, а я забула тебе про це спитати, бо я бачила цього року, як в мене е, є початок, він наче має запилюватись, кидає коски, але ми коли з Настею були, вони так швидко висихали, просто отут живі, а тут уже от е, Коротше, і це через температуру воно горіло.
Тут є два варіанти. Як, якщо, е, я зараз скажу чому, дивись, як, отак як ти кажеш, якщо вже пилить волоть, то можливо вже запилився.
Так.
Той, що засох, він вже запилений і вже пішов формувати зародок.
Ага. Так.
Е, якщо ж волотів цього часу ще нема, або пиляків, волоть є, але пиляків немає, які ще не пилять, то тоді це вже біда, коли згорає навіть шовк. От тоді це коли кажуть, кукуруза згоріла ще і не сформувала качан.
Згоріло.
Тобто, коли вже пили, от, е, значить, шовк оцей засихає, він вже не може е, проростати на ньому пилок. Тобто, як відбувається? Попадає сюди пилок, він починає проростати, і тут, де кріпиться зернинка, він утворює зародок.
Закрой.
І вже звідси розвивається зародок. Отут, отут видно, дивись, на цьому кінчику, що це ти відламала, бачиш?
Тримай, пожалуйста.
Тут ось видно, немає зародків. Ось тут, ось тут є зародок.
Немає зараз. Дивися, де я його ламаю. То другий качан, то не перший качан я відламала. Я ламаю нижній, щоб можна було це показати, як воно проростає. Бо тут є крізь зерниця, тут можна просто...
А й, та й по цьому видно. Да, ось, ось, ось видно, дивіться. Ось бачите, оці волоски, вони, кожний волосок, він тягнеться до якоїсь одної, нібито майбутньої зернинки.
Вони є отут. Майбутнього.
І він тут кріпиться. Те, яке, наприклад, діабротика об'їла частину, частину вийшла через зерниця.
Угу.
Оці всі, які з'їдені, вони не відросли, хоча воно в процесі на десь половину, е, от почався маленький чубчик, як кажуть, з'явився, а потім він росте, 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 росте.
Так.
Тобто він не то, що з'явився маленький і прекратив рости.
Ні-ні, воно красиво гриву роз...
Воно росте, воно росте, і геть такі довгі, он як воно видно рослини, ось такі довгі, е, оцей шовк утворюється.
Ляльками гралися в дитинстві. Да, да.
Але от кожна волосинка до конкретної е, зернинки тягнеться.
Зернинки прикріплена, і якщо воно запилюється, то потім,
Да. Якщо запилилось, ось оця верхушка, що ти з другого качана зламала, да, тут ось є дві, дві зернинки.
ось диви, оце запилилося, це значить, пилок попав на конкретну волосинку, дійшов сюди, сформувалася зернинка.
І сформував.
А якщо не дійшов, скоріше за все, це зацвіло пізніше.
То пилка, пилка тут уже не було, тому що це нижній качан, пізній гібрид, і відповідно вже всі гібриди відквітували, і вже не було життєздатного пилку в цей час. Тобто всі оці залишки пилку, які залишилися, да, тобто оце, оце,
Їх вже немає, все. На нього не хватило просто. Поздно, хто пізно встав, той пилку не отримає. Але я просто цей початок зламала з самого низу. Хто не бачив, де я зламала, бо так тут кукурудза без добрив теж.
так, ця смуга, вона без добрив.
Так, не біси мене, пожалуйста, я скажу це слово, бо я не можу.
Тут же ж теж чорнозем.
Ну, та гарний це чорнозем. І тільки розуміючи е, ці всі процеси і фактори, які впливають на кожному етапі Проростає три дня, три, три листочка, все формується з насінинки. Тоді чи треба мікроелементи, чи що треба. Потім починається фаза, коли вона переходить на автономне живлення. І вже вона потім відразу закладає початок. Вже тоді. А ми гербіцид, мороз.
Ще отака маленька рослинка. Отака маленька рослинка.
Я в шоці. Я поняла, що я цього року сама свій, свою кукурузу бахнула по башці, тому що вона стояла місяць біла. Їй було так херово. А потім я... Йоп-майо, дікамба, флоросулам, міняємо гербіцид, шукай елюміс. Знайшли в п'ятий листок, бо бур'яни переростають. Вона місяць сиділа, вона місяць мучилась, а я її тако по голові. І все. Тому, друзі, перший рік кукуруза посіяна, не буду казати, що щось таке, мене щось накрила емоція, але просто обідно, що я сама собі знизила врожай. Но, якщо ви дивитесь це відео, просто зрозумійте, що це досвід, і пройшовши оцей сезон, цей рік, ну, я не хочу відмовлятись від кукурудзи. Мені вона потрібна для сівозміни. В мене бігає діабротика, але в мене дуже жахливі високі температури, як для кукурудзи. Ну, ну, але навіть якщо скласти всі ці фактори, і ти кажеш, що вона може бути, то я не готова від неї відмовитися. І саме через це я хочу знайти шлях, який допоможе і мені, і тим людям, які хочуть знайти шлях, оказується, їх небагато, але таки є. Тому <laughs> всі, хто хоче знайти шлях, показати, що це реально можливо. Бо в когось кукуруза виросла отака, а в мене ж виросла, навіть початки якісь зав'язала, но кожен етап якийсь огріх технології
Забирає якусь частину врожаю.
забирали і забирає, забирає. Тому це дуже важливо. А якщо вам сподобалося відео, будь ласка, поставте нам вподобайку, поширте, кому може бути це відео цікаве, і напишіть, будь ласка, нам коментар. Ми дивимося на кукурузу, різні строки сівби. Ми зараз будемо дивитися ще ось таку лінійку, а тут кукуруза, якийсь пізній строк сівби, но без добрив. Така просто неймовірна історія. Ми знаходимося, якщо це локація Біла Церква, от і тут офігенна кукурудза.
Да, ось отут з краю.
Та що це?
Це придавили, видно, колесом, бо, бо, бо колесом придавили і е, тоді от получили.
Ага. А якщо не колесом придавили?
Це стрес, це реакція на стрес е, у рослини.
Ага.
Е, стрес може бути як, скажімо, від посухи, так від холоду, або ж гербіцидний стрес.
Угу.
Тобто це будь-який кукурудза – це гермафродит, і чоловіча, тобто чоловіча це зверху, і, і качан – це жіночий орган.
Зверху жіноча. Угу.
І коли якісь гормональні стреси або ж стреси якісь вегетаційні, вони можуть порушити процес розвитку самої рослини, І рослина для того, щоб вижити, це якби адаптивна здатність, да, посилена, вона міняє свою стать і на волоті викидає цей качанчик, щоб хоч трошки насіннячка сформувати.
Угу. Угу. Але шаблевидність листків. Це теж ж, мабуть, питання кожного сезону.
Повторюється так, але його часто путають шаблевидність із батожистістю.
Батожист. Давай спочатку.
<laughs> Да. І, ну, в чим відрізняється батожистість, скажімо, від шаблевидності? Шаблевидність, шаблевидність виникає тоді, коли е, якась буря пройшла е, і ви, ви, вилягла кукурудза.
Так. Поламала її. Ага.
Вилягла кукурудза, і, понятно, вона потім сама починає, як ото кажуть, вставати.
Ага.
І починає стебло вирівнюватися. І якщо так дивитися на цю рослину, вона ось такої форми, вигнута, як шабля.
Угу. Ви, виду, виду духа. Ага.
Чому шаблевидність? Тому що як шабля.
А, подожди, тоді я не про шаблевидність.
Як шабля. Я знаю, ти про батожистість. Це тоді, коли, коли гербіцидом, крепким якимось гербіцидом, да, гормональним, або групи два чотири Д, да, вона щось при, прилипла до нас.
Давай. Бахнули? Давай, давай так. Давай змінимо локацію, бо вони щось одна, друга, третя до тебе.
Десь тут в неї гніздо може близько, та й вона оце нас відганяє.
А ми там просто історія про те, що Україна наче одна, велика, але наскільки різні зони. Я приїхала, де кукурузи в людей немає, просто в льот. Приїжджаю сюди, а, а тут просто рай кукурудзяний. Ти заходиш, ну блін, диви, триметрова кукурудза, трьохметрова, екосистема, початки, ну тут ну, дванадцять, на яких дванадцять, п'ятнадцять-дванадцять тонн, походу, тут цього року а, буде класний врожай. Можливо, коли ми це відео вже будемо випускати, ви побачите, яка тут врожайність. Ну, гібриди дуже круті. Умови. Одна Україна з різницею там два двадцять часа їхати, два з половиною години їхати, а, а економіка у фермерів буде геть різна.
Регіон від регіону, звичайно, дуже сильно відрізняється. Південні регіони, як ти кажеш, потерпають від посухи. Там більше акцент роблять на генетику гібрида з його витривалості.
Угу. Більш пластичний гібрид.
Посухостійкість, там, пластичний, адаптивний, тобто не, не, невеликий, якщо без полива, то це не невеликий період вегетації, щоб він міг швидше вискочити, швидше сформувати.
Вискочити.
Підбирають якомога ранні сроки сівби, щоб, щоб цей гібрид раніше почав вегетувати. Як ми бачили по сроках, да, в нас там вісім і десять днів різниця між, між цвітінням на сроках сівби.
І ще
А це, на минуточку, якщо на десять днів пізніше, там уже жара буде більш серйозна, ніж тиждень тому.
не відцвів, хто не відцвів, той, той кукурузи не матиме.
Хто не відцвів, той, той в гірші умови потрапляє.
Да.
Тому тут треба вибирати дуже зважено. Треба, відповідно, до обробітку ґрунту, більш, щоб не було ущільнення, щоб не було якісь, може, щілювання робити. Звичайно, що оранку з оборотом пласта вже не, не роблять, да, щоб зберегти, з-, зберо-, <laughs> щоб зберегти цю вологу.
Ой, нариваєшся.
А вже на захід, в західних регіонах там вже дивляться чисто на генетичний потенціал. Їм треба там, е, щоб було сто тридцять сто п'ятдесят центнер.
Угу. Інтенсивність погнали.
І відповідно,
Вологи на, добрив на, температури на.
так,
Нас не поймуть, якщо ми будемо записувати кінцівку в такій зеленій кукурузі, бо відео буде виходити через місяць. Подожди, стій, <laughs> давай присядемо. Чого вона хоче? Це подожди, це вже небезпечно, стій.
все, полетіла, відігнав.
Дякую тобі.
Дякую, дякую.
Гарного дня, а вам гарних врожаїв, класних прибутків. І нехай у вас все буде класно.
І швидкого миру стабільного.
І швидкого миру.